Усім привіт, випав сніг. Здавалося, це сезон дрифту на Жигулях. Але у мене, як завжди, пропала зарядка. Та ще я погнув диск, та я його вирівняв. Диск рівний. Додрифтувався. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. О мій бог, це буря. Так. Наша основна проблема, да хватить падати сніг. Наша основна проблема — це знову генератор.
Для цього нам треба спробувати підтягнути ремень. Така дуже типова проблема. Ось тут він натягується, тому мені здається, що це ремень, бо ось вона прокручується без ремня. Помпа сама так не має бути. Тобто відвинчуємо цей винт, натягуємо так нормально, щоб не прокручувалось. І так, ось я вже все натягнув. Тут взагалі удобніше підтягувати ось таким ключом та отаким от ломом. Ну, можна спробувати отакою або молотком, але в мене вийшло тільки ломом. Ось, якщо може вам видно, наскільки воно підтягнулося там, де зачищено, таке блискуче. Це настільки воно було ближче до двигуна, і ремень реально натягнувся сильніше. Зараз будемо перевіряти, чи нормальна зарядка, чи ні. Трішки вона прогрілась, лампа зарядки потухла, але цікаво, чи зарядка йде, чи ні. Зарядки немає. Наступним етапом хочу спробувати поміняти оце реле. У мене є нове. Я надіюсь, що це реле буде справним, а це несправним, і зарядка з'явиться. І нам більше нічого не треба буде робити. А якщо вже і тут не буде зарядки, то прийдеться лізти, знімати генератор і дивитися, що в ньому. Проблема залишилась невідома. Все-таки я не розумію, чому нема зарядки. Реле змінив, ремень натягнув, провода вже тут, дай Боже, такі кинути. Що тут має, я не знаю, що трапитися, згоріти акумулятор, там проводка не повинна згоріти при цьому. Значить, проблема в генераторі. Ось де наш генератор, будемо розбиратися. В чому же його проблема? Для цього нам потрібно ключі.
Молоток. Я думаю, що пласкогубці. І все. До речі, дуже такий цікавий момент. Він ось в цьому місці, який-то весь в ржавчині якоїсь. Відкрутимо, подивимось, що там з щітками. Щоб зняти щітки, відкручуємо ці два гвинти. Так. Також це і легко дається. Проблема дуже банальна. Скоріш за все, просто треба змінити щітки.
Що я вияснив? І ще раз. Реле справне. Я вже поміняв два реле місцями. Тобто, ну, три навіть. Три реле. Всі реле показують одне і те саме. Генератор спочатку видавав нормальну зарядку, а тепер видає, а вона потім кудись пропадає. Так от, тут лежить в мене тестер, реле і щітки на генератор. Далі буде. <laughs> В общем, я розібрав генератор, і проблема доволі така незвична. Ось ставлю на прозвонку. Беру тут, де мають бути щітки. Зараз беру, ставлю отак дві щітки, і воно не прозванюється. Тобто і на масу теж не прозванюється. І угадайте, в чому проблема. Зараз я підсвічу. І ось тут якось має бути видно зараз. Розірваний провід. Отут має бути пайка до цих контактів, і вона розірвана. Вона вже паялась, тому немає сенсу це все паяти, просто потрібен новий якір.
Так, момент істини. Запускаємо і дивимося. Так, підсосик. Та йоп. Ладно, хай на такому підсосі лампа погасла. Дивимося, що у нас з зарядкою. Зарядка з'явилась. Включаємо світло, пічку. Я не знаю, там іще що можна включити. Включаємо магнітолу.
Зарядка є. Це перемога. Горять фари, світяться. Працює пічка. Ще плюси магнітола включена. І все це працює. Ми добились свого результату. Що ж було зроблено? А було зроблено те, що отой відірваний контакт на якорі ми запаяли. Точніше, запаяв мій дід. І воно все запрацювало. Тепер зарядка є. Все. Ось так. Причина була в генераторі.